Знайомся, моя донька Карін. То у якому ти класі, онучко. У п'ятому. Будь слухняною. Я скоро повернусь, поїдемо провідати маму. Що? Це не чесно. Еге, Вона з нами трохи поживе, тож приглядай за нею. Без проблем, Що це за кіт такий? Розмовляє як людина. Ну, розумієш, Анжу кіт привид. Я Ей, припини, там не можна чурити. А ти що тут зовсім сама? Моя мама померла три роки тому, а тато кинув. Ти не права, тато тебе не кидав. Не будь таким пихатим. Його праволебність хвилюється. Як тут класно. Тебе прохання, коти. Хочу побачити маму. Це прохід до царства мертвих. Не повернуся, я не винний. <плес> Чекай, що це ти робить. Хочу розуміти якого <плес> не віриться, що ти тут у нас утікать швидше. Я зліза, ви двоє мчіть щодуху! Не, тепер усі чекаємо свівзонці! Кіт, привид, адзу! Скоро у кінотеатрах.